Ремонт дороги за Палацом культури відновили. Роботи на ділянці розпочалися близько тижня тому. Перед вкладанням плитки будівельники провели підготовчі роботи. Спочатку засипали щебенем, а потім піском. Всього мають викласти тисячу двісті квадратних метрів плитки. Роботи виконує підрядна організація ТОВ «Прогрес Дорбуд». Вартість капітального ремонту складає три мільйони триста тисяч гривень.
На самому то ділі ми були проведені відкриті торги, але одна організація тільки подала заявку. Але ну, за станом воєнним, то, що відбувається, у нас дозволено цією ж фірмою укласти договір. Вартість на цемент, пісок, на підсипку, все зросли. Е, офіційний інфляційний процент в минулому році це у нас був тридцять п'ять відсотків. В цьому року роки прогнозується тридцять два відсотки. На закінчення цих робіт у нас е, на двадцять другий рік залишалось майже мільйон дев'ятсот. От, дивіться, що мільйон чотириста майже піднялося.
Продовжать найближчим часом капітальний ремонт і на міжквартальному проїзді між проспектом Миру та Григорівського десанту. Наразі спеціалісти управління капітального будівництва перевіряють тендер. В торгах взяв участь лише один учасник «Южстройкомпані». На закінчення капітального ремонту, який був розпочатий ще у дві тисячі двадцять першому році, з міського бюджету виділять близько дванадцять мільйонів гривень.
Частково ж роботи були виконані ще в двадцять першому році, при кінці двадцять першого року. Часть освітлення вже зроблена. Тобто стовпи прокладені, прокладені кабельні лінії, багато вже там чого зроблено по факту. А майже там, що це від проспекту Григорівського десанту до садочку, цей відрізок, от, отам половина кабельної лінії каналізації вже прокладена. Майже всі стовпи, ну, часть стовпів вже змонтована. Зробили коригування проєкту, тому що депутати висловились на заміну останнього цього участка з асфальту на плитку. Тобто від школи, от перехрестя школи, там, де от куточок магазин, школа, там, де виїзд зі школи, от, і до проспекту Миру це все вже буде в плитці. Інша частина, так як вже ми вже витратили кошти на чорновий асфальт, там все вже зроблено в асфальті, то там залишиться асфальт.
Проїзд для автотранспорту вздовж Палацу культури наразі перекритий. Капітальний ремонт дороги на цій ділянці мають завершити до двадцятого вересня.